Розділ восьмий. Я Бог попри все. Чимало хто розпинає себе поміж двома злодіями, жалем про минуле і страхом перед майбутнім. Він був чудовим робітником, завжди пунктуальний, він докладав великих зусиль та добре ставився до праці. Але звичка вживати по кілька кухлів пива після робочого дня, аби трошки розслабитися, яка обернулася на залежність, коштувала йому роботи. Вона була прекрасною ученицею, одержала повну стипендію на навчання в університеті, але одного разу вона сіла в автомобіль разом із хлопцем, що забагато випив і тепер паралізована по саму шию. Він був чудовим хлопцем із безліччю друзів, але під час короткої бесіди в мережі повискакувала реклама з гарячими дівчатами. Тепер його поштова скринька забита пропозиціями «підглянути не хочеш». І залежність від порнографії забрала у нього все. Вона була зірцевою дружиною, усе своє життя присвятивши сім'ї. Вона варила і прибирала, була родинним таксистом, розвозячи дітей на заходи по всьому місту. Але через таку дріб'язкову річ, як Фейсбук, вона знайшла старого друга з середньої школи. І після переписки в мережі спершу зустрілася з ним у кав'ярні, а згодом ще раз і ще раз. Продовження історії банальне. Усі ми знаємо людей на зразок цих. У вас також може бути чимало власних труднощів. Але дякувати Богові, ви все одно можете використовувати цих людей і все одно можете використовувати вас. Бог має задум для всіх нас і любить тих, хто не ходить його дорогами, так само, як і тих, хто сидить у перших рядах в церкві та зголошується служити євангелізаційній місії. Можливо, ви зробили катастрофічний вибір, що призвів до жахливих наслідків, проте Бог все одно має неймовірний задум для вас. Ніщо не скінчилося, поки Він не скаже, що це кінець. Ця істина раптово відкрилася мені одного ранку на День подяки, коли я лежав у ліжку, дякуючи думками за деякі великі речі, які Бог зробив у моєму житті. Лежачи в затишку, поки ще тільки займалося, займалося на світ, я відчув на собі значно більше благословення, ніж на те заслуговував будь-коли, і просто хотів кілька хвилин присвятити поклоніння Богові. Незабаром я щось відчув у своїй душі, і моє серце заспівало знанням, що Бог підказує мені якусь річ, яку я повинен знати.
Я розхвилювався, бо Бог промовляв до мене, але я не мав і гадки, як кардинально його слова змінять моє мислення. Я ніколи не забуду слів, що закарбувалося в моєму серці. Він сказав: «Річі, я Бог попри все». Повірте мені, я не надто часто отримую таке натхнення. Я чоловік дуже простий, а не якийсь пророк, а не якийсь я пророк чи проповідник, який регулярно спілкується з Богом. У ту пору я був священником-адміністратором у мегацеркві в районі Атланти. Я не був проповідником, я не був учителем, я здійснював бізнесові операції, досліджуючи і аналізуючи способи, які би зробили нашу церкву та її різноманітні служіння ефективніше. Тому откровення на зразок того, що прийшло в День подяки, було цілковито несподіваним. Я не був певний, що Бог мав на увазі, кажучи це, а тому став наполягати: «Гаразд, Боже, що це означає?» І знову я почув ці слова у своїй душі: «Я Бог попри все, попри твій страх, невдачі чи хиби, попри твою віру чи якусь ваду, попри те, що ти вважаєш кінцем, остаточним вердиктом, я Бог попри все». Мушу визнати, я був приголомшений. Без тіні сумніву я знав, що Бог дав мені це послання з певною метою, значно більшою, ніж я тоді усвідомлював. Але я не міг не дивуватися, чому він дав мені його, чого я мав навчитися з цього послання. Після довгих місяців молитви, навчання і роздумів я дійшов до висновку, що слово, яке зіслав мені Бог того ранку, призначене не лише для мене, а й для інших. І воно пов'язане з моєю дорогою до розуміння вибору і наслідків. Я почав розуміти, що хоча страхи, невдачі, хиби і безвір'я суттєво впливають на наш вибір та його наслідки. Бог панує над усім, Він Бог і завжди ним буде. Він творить і довершує нашу віру і життя. Він Бог попри все, що сповільнює і відволікає нас. Він просто є. Попри страх. Мало-помалу Бог став розтлумачити мені своє послання. Я почав розуміти поширення переживання, які змушують людей думати, що Бог більше не використовує їх, або ще гірше, що Він більше не любить їх. Я хвалю Бога, що навіть наш поганий вибір не стає перепоною для того, що Бог використовує нас. Пристрасть до Даліли коштувала Самсонові його дивовижної сили, яку Бог дав йому, але Бог далі використовував його, щоб перемогти тисячі филистимлян.
Хоч що ми вчинили, Божий досконалий замисел для нас може здійснитися певною мірою. З усіх проблем, які можуть перешкодити нам рухатись вперед після помилки, найбільшою перепоною, безумовно, є страх. Я всім серцем вірю, що Бог не має бажання бачити, як його дітей поневолює страх. Однак будьмо відверті, страх неминучий, його годі уникнути. Однак ми можемо спробувати його зрозуміти і вирішити, як на нього реагувати. Якби я попросив вас перелічити свої страхи, ви, мабуть, склали би досить великий список, як і майже всі люди. Павуки, висота, самотність, втрата рідної людини, банкрутство, старість, рак і смерть – це лише кілька страхів, що загалом властиві всім. Якщо ви скажете «я не боюся нічого», я змушений буду відповісти вам, що на ваше заперечення це психологічний стан. Згідно з твердженням психологів і фахівців медицини, страх, по суті, вшитий у наш мозок. Він слугує механізмом самозбереження. Тепер науковці можуть виокремити ділянки мозку, які відповідають за певні реакції через страх. Також страх може активувати мозок, змушувати його надіслати тілу сигнал завмерти або приготуватися до бою. Поміркуйте про оце так. Якби ви їхали дорогою, а якийсь автомобіль зненацька виїхав би перед вами, ваш мозок зреагував би миттєво. Страх активізує ваше тіло і розум і дає змогу впоратися з реальною загрозою, що постає перед вами. Можливо, ви щосили засигналите, натиснете на гальма і звернете з дороги, щоб уникнути зіткнення. Можливо, ви навіть підете ва-банк і зробите першу, друге і третє водночас. Хай якою буде ваша реакція, страх допоможе вам врятувати життя. Це продуктивний страх. Досить корисним є усвідомлення довколишніх небезпек, а також серйозне ставлення до загроз, які вони можуть становити для вас і вашої сім'ї. Однак існує інший різновид страхів, який може паралізувати чи навіть знищити нас. Це непродуктивний страх, непродуктивно і нездорово боятися того, що люди подумають про нас, відповідно відмежовувати себе від стосунків. Страх, що ніхто ніколи не любитиме нас або що ми не здатні любити взаємно, є непродуктивним, ба навіть деструктивним. Ми можемо так сильно боятися реальності чи емоційного болю, що схочемо утекти від них, вдаючись до наркотиків, алкоголю чи сексу.
Замість поліпшувати своє життя, захищаючи від реальних небезпек, непродуктивні страхи підточують наш потенціал до здорового щасливого життя. По суті, непродуктивний страх може оволодіти людиною так сильно, що контролюватиме кожну думку, почуття і дію. Він може так поглинути нас, що ми оминемо радість і щедроту, яку Бог замислив для нашого життя. Страх – це двосічний меч, він має і рятівну, і руйнівну силу. Ми вирішуємо, яку позицію обрати. І це беззупинний вибір. А що, якби Давид забоявся би стати віч-на-віч з Голіафом? Якби страх огорнув йому душу, перешкодивши сповнити Божу мету? На щастя, нам не треба відповідати на це питання, тому що Давид виявив велику відвагу і зустрів гіганта на полі бою. Та чому це сталося? Перша книга Самуїла сімнадцять тридцять сім каже: «І вів далі Давид. Господь, що рятував мене з левиних та ведмежих лап, врятує мене із рук цього філістимлянина». Так сталося, тому що Давид вірив у Бога. Навіть у свої сімнадцять років цей юнак не раз пізнав Божу вірність. Він знав, що Бог буде з ним. Давид знав, непевне, напевне, що не буде самотнім у цій битві. Він був настільки пов'язаний із Богом, що не сумнівався в результаті, він йшов за Божою рукою. Через це я не вірю, що Давид коли-небудь боявся невдач. Таке ніколи не спадало йому на думку. Його віра була настільки велика, що він жодного разу не завагався. Чи ви можете собі уявити, що маєте таку саму сильну і непохитну віру? Гадаю, важливо зрозуміти одну істину. Ми не повинні боятися. Потрібно відважитись на ризик і вірити Богові у всьому. Він наш володар і має цілковиту владу над кожним становищем, у якому опиняємося ми. І ми здатні покладатися на Бога так само, як і Давид. Бути як Давид. Перед лицем загрози страх може видаватися єдиним, можливим рятунком. Тут важливо, аби страх був продуктивним. Необхідно оберігати себе від спустошливих наслідків непродуктивного страху. І найперше належить зрозуміти, що саме викликало у вас страх. Часто ми діємо під впливом страху, навіть якщо не замислюючись, якщо не спішно проаналізувати, що саме лякає вас, то це може безмірно ослабити силу непродуктивного страху. Поміркуйте, як ви реагуєте в певних ситуаціях. Може, ви відштовхуєте важливих людей у своєму житті, відмовляючись занадто зближуватися, коли насправді налагодилися добрі стосунки. Може, ви саботуєте здорові взаємини, тому що боїтеся відмови. Це продуктивний чи непродуктивний страх. Ідентифікація непродуктивного страху допомагає точно визначити його першу причину і обрати продуктивніший спосіб її розв'язання. Далі ви мусите зазирнути страху у вічі, ви мусите стати перед ним лице в лице, навіть якщо почуватимете себе дуже некомфортно. Годі уникнути істини, зазирнувши йому у вічі, ви одержите владу над нераціональними, непродуктивними страхами, що мучать вас. Пам'ятайте, ви контролюєте свої думки, почуття і вчинки. Ви не мусите бути рабом страху. Змінивши своє ставлення, ви можете змінити своє життя. Як батько двох доньок, я з болем спостерігаю, якого шаленого тиску зазнають молоді дівчата під впливом уявлень про досконале тіло. Кожен більш-менш розсудливий зрозуміє, жива людина мусить лягти під прес, аби нагадувати зображення, яке зазнало цифрового редагування. Але навіть типові проблеми сучасної жінки, що пов'язані з виглядом власного тіла, тьмяніють на фоні стану, який називають тілесним дисморфічним розладом. Особи, які страждають від цієї недуги, не просто бідкаються через відсутність ідеального тіла чи кольору шкіри, вони вважають, що неймовірно потворами, хоча і, і не виглядають цілком нормально, як і ми з вами. Деякі з них навіть дуже привабливі, проте вони дивляться на себе зовсім інакше. У деяких випадках їхнє самосприйняття наскільки викривлюється, що вони сидять удома, відмовляючись ходити на роботу чи брати участь в соціальному житті, остерігаючись того, що люди подумають про їхній вигляд. Насправді їхній вигляд цілком нормальний. Єдина проблема – їхнє самосприйняття. Від тілесного дисморфічного розладу страждає обмежена кількість людей, однак чимало хто потерпає від викривленого погляду на себе. Можливо, він не змушує її зачинятися у власній оселі, однак перешкоджає їх сповнити Божу мету для їхнього життя. Саме це мало не сталося з молодим Гедеоном, якби не втручання Бога. Гедеон почувався цілком нездатним звільнити Ізраїль від гніту мідіян і сказав про це Господу.
Мій владико любий, чим же я вирятую Ізраїля? Родина моя найостанніша Манасії, та й найменші у домі мого батька. Але Господь не вважав його слабким і малим. Він бачив Гедеона могутнім і мужнім воїном. Коли Гедеон почав сприймати себе таким, яким бачив його Бог, він звершив обіцяну Господом перемогу. Та й ще й дуже малим військом, лише трьома сотнями вояків, новий погляд на себе може справді змінитися становище. Третій спосіб перешкодити страхові запанувати у вашому житті – замінити свої непродуктивні страхи вірою. Існує чимало речей, яких треба боятися в житті, але ми можемо бути певні, що то не Бог породив ці страхи. Друге послання до Тимотея один сім каже: бо Бог дав нам не духа страху, а сили, любові і поміркованості. Вам не потрібно боятися. Ви можете жити у повноті і обітниці Його слова. Ніщо в житті чи в смерті не може відлучити нас від любові Бога. Послання до римлян каже нам, але у всьому цьому ми маємо повноту перемоги завдяки тому, хто полюбив нас. Бо я певний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні князівства, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ані інше якесь створіння не може нас відлучити від Божої любові, що в Христі Ісусі Господі нашім. Павуків, висоту і банкрутство годі порівняти з вічним відлученням від Бога. Це найстрашніше, що може статися, і ми маємо неймовірне запевнення того, що ні, Бог ніколи не покине нас. Пророк Даниїл легко міг би піддатися страху. Він не тільки жив у вигнанні у полоні серед чужого народу, а й не раз опинявся в ситуації, коли його тверда віра в Бога зазнавала випробувань. Його приятелі Седраха, Месаха й Авденаго кинули у вогонь, тому що вони відмовилися поклонятися ідолам. Даниїл опинився у ямі з левами, коли не схотів припинити молитися Богові. Проте в кожному випадку Даниїл спізнає Боже чудесне спасіння. Бог визволив його приятелів із розжареної печі і прислав ангелів, які позакривали пащі голодним левам. Після кожного випробування становище Даниїла поліпшилося, і він зміг довести, що Бог Ізраїлю всемогутній. Вивчаючи життя цього пророка, я захопився одним особливим стихом, і мені здається, що він пояснює, чому Господь проявляв таку могутність у житті Даниїла.
Він спокусить лестощами зрадників союзу відступництва. Люди ж, які знають свого Бога, стоятимуть твердо і діятимуть. Слово «знати» тут позначає тісну, теплу і навіть пристрасну близькість, поєднані зі спроможністю когнітивно обробляти інформацію. Таке поєднання пристрасної близькості і знання породжує духовний феномен в особистому житті. Він дає нам змогу вірити Богу і водночас осягати те, що Він робить у нашому житті. Ця тісна близькість із Богом творить саму основу істинного бажання скоритися Йому панування в нашому житті і вірити, що Він держить у своїй руці все, що стосується нас. Люди, які знають свого Бога, не бояться ані світу, ані пасток гріха. Вони знають, що Бог всезнаючий, всевидющий і всемогутній. Я зателефонував своєму наставникові, доктору Рею Х'юзові, прагнучи глибше розуміти суть цього стиха. Хоча я люблю вивчати Біблію з нової міжнародної версії або перекладу послання, він охотив мене прочитати цей стих у Біблії короля Якова. І я таки не пошкодував, що зробив це. Вона перекладає цей стих так: люди ж, які знають свого Бога, стоятимуть твердо і чинитимуть діла. Наголос додано слово «діла» в Даниїлу одинадцять тридцять два означає великі справи. Коли ми прагнемо близьких взаємин із Богом, наповнюючи свій розум знанням Його слова, Він дасть нам силу зазирнути у вічі неможливому, болісному і страшному. Він покличе нас чинити великі діла. Яка неймовірна думка – звершення великих діл. Це частина мети, до якої Бог нас благословив. Не бійтеся, залишайтеся у грі. Відвідавши недавно гру Атланта Брейвс, я нагадав собі поширену практику бейсболі, яка пов'язана з страхом, коли гравця вибивають з аут, це записують у протоколі літерою К, тому що слово «вибити в аут» не вміщається в виділеному проміжку. А що такого особливого літері К, запитаєте ви? Ось що з'ясував, коли гравець б'є битою і хибить, вважає, що його вибито аут, і суддя записує літеру К, як це я щойно пояснив. Але коли гравець навіть не замахується битою, то аут записує інакше, замість традиційної К. Суддя записує перевернуте К, позначуючи, що гравець навіть не зробив спроби вдарити, він навіть не замахнувся. Чи боявся він схибити? Чи боявся він хоч спробувати? Чи боявся він повірити в себе? Перевернути К позначає рішення гравця відмовитися від боротьби і сісти на лавку, спостерігаючи за грою.
Як і чимало з нас, він, мабуть, думав, я не можу витримати тиску, я не знаю, чи зможу, я боюся ризикнути, надто багато на кону. Не будьте таким гравцем, залишайтеся у грі, не опускайте рук, не дозволяйте страху паралізувати ваші дії. Здавшись, ви почнете рух назад. Наша мета у житті – повсякчасно рухатися вперед, байдуже в якій ролі дружина, батько, працівника чи християнина Бог приготував для нас більше, ніж ми можемо уявити. Він хоче бачити, як ми зростаємо і переборюємо будь-який страх, що може зашкодити нам перейти до наступної стадії Його задуму в нашому житті. Коли страх закрадається в душу, дивлячись вам у вічі, дихаючи вам у потилицю, твердо станьте на ноги, розправте плечі, подивіться просто йому в лице, замахніться битою. Саме так вчинила цариця Естера. Естера була молодою юдейкою, що жила в Персії за царювання царя Ксеркса, коли вона знайшла ласку в очах царя. Він зробив її своєю новою жінкою, царицею Персії, але коли Аман, найвищий князь, намислив убити всіх юдеїв у царстві, Естера зустрілася віч-на-віч зі своїм найбільшим страхом, страхом своєї смерті і винищення власного народу. Коли Мордохей, дядько Естери і писар про при палаці, довідався про замисел Амана, він попросив Естеру стати перед царем і заступитися за юдейський народ. Але Естера знала, що коли вона стане перед царем, не бувши покликаною, то її скарають на смерть за порушення закону. Я стикався з важким рішенням раніше, однак не з таким, що наражало на ризик до життя мого. Попри цей ризик, Мардохей сказав Естері, що вона мусить поговорити з царем. Мардохей вже велів відповісти Естері: не думай, що ти одна з усіх юдеїв, тому що ти на царському дворі спасешся. Якщо ж ти в цей час мовчатимеш, то допомога і рятунок юдеям прийде з іншого місця, та ти і дім батька твого загинете. І хто знає, чи не задля того лютого часу, який це ти досягла царської чести. Свого часу мені не раз доводилося приймати складні рішення, однак Естера потрапила між молотом і ковадлом. Поміркуйте, що їй говорив Мардохей на неї, ймовірно, чекає смерть. Якщо вона піде до царя, непокликана, або вона помре, якщо вирішить мовчати. Легкого виходу для цариці не було. Естера вирішила подивитися у вічі страху і вірити Богові. Вона попросила, щоб усі юдеї постили і молилися разом із нею. І на третій день пішла до Ксеркса.
З полеглістю вона почала, що цар простягнув до неї своє берло і прийняв її присутність. Я можу лише уявити, що мала відчувати Естера, коли зайшла до царського дому. Вона буквально відвідала своє життя в царські руки. Якою дивовижною жінкою і дитиною Божою була Естера. Віру Естери було винагороджено, коли цар виявив ласку і рятувати цариці життя. Запросивши чоловіка на низку, на низку банкетів в товаристві Амана, того самого, що прагнув знищити її та весь народ. Вона розкрила їм свою таємницю. Вона була юдейськ, юдейка і належала до того самого роду, який стояв перед лицем смерті за свою віру. Кінець кінцем на страту пішов Аман, а не юдеї. Естера подивилась у вічі страху, і Бог використав її, щоб запобігти геноцидові. Нам також не треба боятися робити те, що видається неможливим. Бог не творить неможливо. Він може знайти спосіб, коли жодного способу немає. Якщо ми загинемо, виконуючи Божу волю, то нехай краще умерти, служачи Богові, ніж жити і навіки опинитися в пеклі. Страх може здолати нас, може маніпулювати нами чи знищити нас, але тільки в тому разі, якщо ми це допустимо. Пам'ятайте, не Бог творить страх, Він Бог попри все, і Він не хоче, аби страх чи щось інше перешкоджало нам сповнити покликання, яке Він визначив для нашого життя.